Їх розганяють виключно як спекулятивні монетки.
Переглянула якийсь невдалий YouTube канал і
Ви просто цю суму втратите обов'язково.
купуючи повітря.
І тоді це буде дуже боляче.
Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже популярну тему криптовалюти. Я запросила Машу. Маша – авторка курсу «КриптоStart» і має достатньо гарний досвід в криптовалюті. Привіт, Маш.
Привіт, Уміда.
Як твої справи?
Привіт. Все супер, дуже рада бути з тобою сьогодні.
Я дуже рада. Давай обговоримо таку тему, як мемкоїни. Сьогодні це тренд, але багато хто з людей, мабуть, не знає, з чим його їдять, що це таке, чи потрібні нам мемкоїни, чи всім треба інвестувати. Давай почнемо з самого початку, з азів, що таке мемкоїни.
Мемкоін – це взагалі така просто як окрема родина в криптовалюті серед безліч інших. І вони, ну, скажімо так, не є фундаментальними. Вони ні на чому не базуються. Якщо всі уявляють крипту як мильну бульбашку, то ось мемкоїни саме такі. Це що таке? Це меми. От собачка Shiba Inu, і так воно і виглядає, так воно і називається. Пепе – це така жабка, Dogecoin багато хто чув, мабуть.
Я купувала dogecoin.
Ілон Маск його дуже активно пушив.
Тож це мемкоін.
Так. Це є, їх ще називають щиткоїни, в тому ж сенсі, що і ви чуєте. І вони по собі взагалі нічого не мають під собою як базу. Але на них дуже і дуже граються всі трейдери. Їх дуже люблять за їх волатильність, їх розганяють виключно як спекулятивні монетки. І вони мають місце бути, на них можна заробити мільйони. А минулого сезону, коли все летіло просто неймовірно, я своїм учням також цей приклад наводила, я торгувала на дуже активному і дуже ризиковому інструменті, на фьючах. Не робіть так, спойлер, самостійно, особливо на активних таких монетах. І я виставляла накази. Перед комп'ютером сиділа, виставила лімітні накази і зі стопом, і з тейк-профітом, тобто вже із фіксованою.
Так, тут вже пішли дуже важкі терміни.
Так, тобто я...
Давай розкажемо, що таке
Лімітний ордер – це коли я хочу купити, от як на базарі, я підходжу до продавця і кажу, помідори там вартують зараз 14 гривень, я не знаю всі стелі, ну, можливо, вже 140 гривень, окей.
лімітні ордери.
Я хочу купити за 100. От коли ви будете готові мені віддати за 100, я куплю.
Ви мені, будь ласка, смс-ку відправте, да, і я прийду купувати.
Так. Відправляю, я купую, я як замовляю за ту ціну, що потрібно.
Окей.
Тож я виставила такий ордер на покупку монетки, виставила застережний такий стоп-ордер, якщо летить, щоб не все втратити собі. І коли виросте, щоб я автоматично забрала прибуток. Я так зробила, поставила, відправила. І тут мені подзвонили до хтось в двері, я пішла, відкрила, повернулася, а ордер зник. Думаю, що я ж не виставила, що щось трапилось, дивлюсь в історію, а він спрацював. Тобто, ну скільки хвилина, та навіть менше, 30 секунд відкрити двері, зайти назад, і в мене там $180 ось так автоматично. Тобто летіло все як Але як летить туди, так летить і назад.
Угу.
Можна втратити так само швидко, доки відкриваєш двері, все назад втратити.
Угу. Угу. Тобто дуже високоризикований інструмент.
Неймовірно.
І, наприклад, якщо ми говоримо про такого інвестора, як я. Я люблю, ти знаєш, такі фундаментальні речі, де є твердження, де є забезпечення. Там, умовно, якщо ми говоримо про акції, да, ми розуміємо, що є під акціями існуюча фізична компанія. І ми купуємо насправді не просто цінний папір, да, ми купуємо долю компанії, яка існує в цьому світі. То мемкоїни, вони не існують, немає ніякого забезпечення.
Це не для тебе.
Це не для мене 100%.
Ну, ти можеш купити, але, ну, я не знаю, не більше, ніж на 1% від загального портфелю. І не на активну торгівлю, точно.
Угу. Погратися, да?
Тобі точно ні, ти б купила на споті, це коли ти тримаєш і це в тебе є.
Угу.
Не ф'ючерсник, а якісь контракти, яких взагалі в гаманці не відчуваєш, це контракт.
Угу. А є сенс купувати ці мемкоїни і тримати надовго?
Є сенс, бо зараз саме є тренд, і ті, які ще не вистрілили, вони це зроблять, їх розженуть, їх пампануть колись, і рука на пульсі має бути.
Угу.
Просто купити і забути, ну, ви просто цю суму втратите обов'язково.
Угу.
За цим слід, ну, виставляти лімітні накази, якщо ви хочете взагалі не контролювати.
Угу.
І воно сумою там продасться, і буде у вас прибуток.
Все, що ми будемо проговорювати сьогодні, це не є індивідуальною рекомендацією, і ми ні в якому разі не рекомендуємо вам слідувати якоїсь стратегії, тому що перед тим ви дуже добре маєте розуміти, яка у вас ціль, для чого ви це робите, як все це працює.
В жодному разі.
А знання тут сила, і без знань лізти в криптовалютний високоризиковий, такий інструмент дуже-дуже небезпечно. Не хочеться, щоб люди просто втрачали кошти, розчаровувались правильно і потім говорили, що вони переглянули якийсь невдалий YouTube-канал і викладали відповідальність на щось інше.
Небезпечно.
Тому обов'язково перед тим, як діяти, обов'язково розбирайтесь, вчіться і робіть це з розумом.
Так, особливо криптовалюта взагалі це не просто високоризиковий інструмент, це надризиковий інструмент, а ще і активні дії на ньому, ну це слід мати чітке уявлення, що і наскільки і коштів, і часу ти готовий розраховувати. Вкладаючи в високоризиковий інструмент, і ще й в мемкоін, який взагалі по собі літає куди захоче, ну, слід віддавати собі розуміння, що можна втратити. Це як борг.
Тобто це має бути точно вільні кошти, не останні, і бажано, щоб це був не перший досвід, правильно?
Точно.
Ну, тобто, якщо людина починає інвестувати з нуля, чи треба починати з мемкоїнів, як ти вважаєш?
На спот на 1% від портфелю можна. Ну, як?
Ну, тобто на 1% від портфелю.
Так.
Має бути портфель, мають бути інші інвестиції, а прямо з нуля починати перша дія – це мемкоїни, мабуть, все ж таки ні, да?
Так. Умовно, подивившись на бюджет, у вас він $1000. На $10 можна купити одну монету без проблем.
Угу. Угу.
І ці $10, вони не будуть такі болючі, якщо ви їх навіть, ну, втратите на споті, неможливо. Ви просто просяде монета, і ви будете в мінусі, продасте там якісь копійки. Ну, буває.
Але це $10 із тисячі, а деякі можуть поставити, як, знаєш, на зеро все, всю котлету. І тоді це буде дуже боляче. Ну, це необґрунтовані рішення недорослого інвестора, це просто так, от як дійсно в казино.
Гратися в криптовалюту, да?
Пан або пропав. І це не про інвестиції.
Чому мемкоїни зараз мають такий тренд? В чому їх привабливість? Що сталося взагалі, що мемкоїни стали популярними?
А кожного сезону щось відбувається. На минулому булрані була така активність, якщо, можливо, ти чула, всі ходили. Такий проєкт був STEPN.
Так, пам'ятаю.
Ти купував віртуальні кросівки, апгрейдив їх, ходив, і просто гуляючи, ти міг заробити спокійно ось твої 10 тисяч кроків, спокійно могли надати тобі без навіть апгрейду якогось.
Так. Був такий тренд, я пам'ятаю, в парку Шевченка.
Всі ходили.
Постійно всі ходили, да, і говорили про щось це, і тобто це було саме під час булрану.
І в телефоні. Це було тоді, так. І тоді, ну, якраз це було в тренді минулого сезону, і почалося із гучного проекту STEPN, тоді дійсно були великі роздачі, а далі всі послідувальники, вони вже як здувалися. Цього сезону Notcoin вистрілив, наприклад. Так само це вже гральний, але це мемкоін, і вони починають зараз рости як просто гриби після дощу. Їх, ну, я впевнена, кожен зараз скаже, що він отримував собі у Телеграмі запрошення хоч кудись. Ховрах наступний по популярності, там Bloom, Pixel, все, що тільки є. Це ми потім будемо, можливо, розглядати, але це є зараз як тренд і неймовірно несеться все.
Так.
Всі просто подивитися, всі в транспорті їдуть, йдуть між собою і просто тицяють, клацають. І це мемкоїни, які можна здобути.
Тобто це хайп, який існує якийсь період.
Так.
Я так розумію, є закономірність, що це відбувається під час булрану, ним користуються і заробляють гроші. Тобто я дійсно можу реальні гроші заробити, да, на такому, скажімо так, купуючи повітря, да, на такому інструменті, який високоризиковий, не має ніякого забезпечення, ніякого фундаментальної основи.
Так. Ну, зараз ми трошечки відійшли, заробляючи, я маю на увазі ось саме тренд сезону, це дійсно мемкоїни, ти можеш купити, і вони виростуть у вартості, на цьому ти заробиш. І ще трендом доєднуючи є те, що ти можеш їх здобути. Це трошки окрема така тема, але все вкупі дає те, що мемкоїни зараз просто ростуть, ростуть, ростуть і розвиваються.
Як ти вважаєш, скільки це буде тривати? До кінця булрану?
Я не думаю, мені здається, що через декілька місяців, коли проекти ж вони бачать такий успіх, всі туди йдуть, і у людей вже більше не буде такої тяги, жаги до цих.
Інтересу, да.
Так, тому що перший видав непоганий дроп, просто роздали кошти, великі достатньо можна було заробити, нічого не роблячи. А далі вони ж не всі так будуть робити. І перша така невдача, розчарування, люди втратять інтерес.
Перестануть це робити. Да?
Угу.
Ти інвестуєш в мемкоїни?
Є таке.
Скільки заробила?
<chuckles>
Давай про конкретні гроші поговоримо.
Ну, скажучи на прикладі Пепе, він дуже зріс минулого місяця. Я заробила десь плюс 400%, просто проінвестуючи в нього, в одну монету на
За який період 400%?
місяць.
За місяць 400%.
Він виріс, десь півтора, так.
Вау. А що ти робиш потім? Ти реінвестуєш знову ж таки в мемкоїн або ти якось перерозподіляєш? Чи є в тебе стратегія? Да, ось є багато інструментів, і мемкоїни – це один із інструментів. Яка в тебе стратегія?
У мене є розподілення, у мене є інвестиції на так довгий термін, коли я саме на споті купую і тримаю як портфель. Частково у мене йде в активні інвестиції за допомогою власних аналізів чи автоматичних інвестицій, тобто автоматизованих. Все це поєднується. Тобто, якщо я десь виграю, умовно, те, що закривається цей проєкт, я переливаю кошти в інші. Як правило, із більш ризикованих у менш ризиковані. Тобто, якщо я заробляю на активній торгівлі, я виводжу з неї і кладу на спот, щоб вже там заполірувати це. Так само і з цим. Тобто, якщо мемкоін вже вистрілив, який шанс, що він другий раз так зробить і прямо зараз? Я виводжу кошти в інший проєкт, можливо, дивлячись по відсотковості, щоб не перевантажувати.
І перерозподіляєш в більш стабільний інструмент?
Так, звісно. Бо більш стабільний в крипті все одно це ризик. І у порівнянні навіть із фондовим це ризик.
Так.
Найменш ризиковий в крипті, він більше, ніж більш ризиковий.
Все одно найбільш ризиковий, ніж S&P 500. Ось в нас є новачки, я думаю, їх багато нас слухають, і вони щось там зрозуміли з мемкоїнів. Що ти рекомендуєш їм, з чого почати, щоб взагалі починати розбиратися в сфері крипті і не пропустити ось цей весь двіж, який зараз там відбувається?
Ну, для того, щоб не пропустити, слід слідкувати і доєднуватись до тих джерел, які віщають про ці тренди. Це перше, офіційні джерела, а не якісь канали, які зацікавлені в тому, щоб ви за ними йшли. Мов, у них є
Які це офіційні джерела? Можеш приклади привести?
Ну, офіційні новини, наприклад, на аналітичних сайтах, таких як CoinMarketCap, або просто навіть в Binance або Bybit є новосна стрічка, і там можна слідкувати за трендами, за новинами. Це просто доступно абсолютно всім і не потребує жодних додаткових вкладень.
Якщо ви не знаєте, де ці платформи знаходяться, то під цим відео ми обов'язково залишимо посилання, да, на ті ресурси, що ви хоча б почали знайомитися з цією сферою і не пропускали всі ці надприбутки, які там можливі.
Так. Далі, якщо дійсно цікаво, як взагалі придбати цю криптоактиви, можна ж натрапити на шахраїв, які скажуть: дай мені кошти, я тобі придбаю.
Так. Таких дуже багато. Навіть мені вчора сестра сказала, що їй написав якийсь трейдер, і вона передала гроші для того, щоб я кажу, як ти так могла?
На жаль.
В тебе сестра інвестор, яка має компанію з інвестицій.
Вона це зробила?
Да, наскільки, бачиш, вони, ці шахраї, вони вміють підбирати правильні слова, вони вміють говорити так, щоб все ж таки витягнути гроші.
Психологи.
Тому, да, хочеться порекомендувати ніколи, ні в якому разі третій особі, особливо на картку, не перекидуйте гроші, якщо вам говорять, що зараз вам вкладуть в криптовалюту і зроблять вам ікси 500% за місяць. Будь ласка, будете втрачати кошти. І, на жаль, ця історія існує повсюду. Не робіть так.
Це може бути темою підкасту на години.
Тому що зараз шахраї, можливо, зараз ми <laughs> говоримо про це ще, бо це дуже гаряча тема, і дуже багато новачків не знають, які вірні запитання слід задавати.
100%.
І серед моїх друзів, на жаль, також існують ті, які вже приходять до мене з питанням, а що я наробив? Я кажу, а де ти був раніше, де ти була раніше, чому ти прийшла тільки зараз? От сподівання і обіцянки того, що ти будеш багатий, ось дивись, як хтось зробив, вони вміють вербувати. Ось це як вербування людей, на жаль, дуже чітко.
Ну, це і жага до великих прибутків, правильно? Це не відсутність знань і жадібність.
Це відсутність знань.
Хочу тут і зараз нічого не робити, щоб хтось за мене зробив 500% на місяць, а я просто гроші дам.
Ти знаєш, мені це нагадує от, умовно, відсутність знань елементарної фізики. Якщо тобі скажуть, що від Львова до Харкова можна доїхати, от давай сідай зі мною в автомобіль, я тебе за 2 години довезу. І ось там Василь, я його довіз із Львова до Харкова, дивись, який він щасливий, невтомлений.
Угу.
І ти такий, вау, клас, там реально якась ракета, сідаю. І потім ти їдеш 14 годин, як і завжди, і тобі там, ну там яма, ну там то.
Або застряг десь, да, посередині.
Або просто тебе висадили під Полтаву і сказали, 2 години виходь.
Да, це в кращому випадку.
І так і просто людина елементарно не може помножити відстань на швидкість і все.
Так.
Тут так само просто знання інші, інший формат знань.
Угу. Угу. Угу.
Якщо тобі обіцяють, що ти 40% на золоті отримаєш, до речі, це реальний кейс моєї подруги, і їй сказали, що вона виграла 50% на день на золоті. Я кажу, а де, стоп, вона ж не виросла на 50, що ти там наробила? Це ф'ючі під яке плече?
Так.
А вона й не розуміє, що вона зробила.
Так, вона не розуміє. І тому ведеться.
А потім вона мені доводила, що, ну, можливо, вони там зараз вихідні, вони не переводять мені кошти. Можливо, так.
Угу. Так. Що ще? Давай ще третю пораду.
Угу. Спочатку, коли розбираєтеся в ринку, якими би хайповими не були інструменти, от як мемкоїни, в жодному разі не приділяти їм великої уваги більшої, ніж вони заслуговують. То розібратися, що це таке, і дійсно 1% – це 1%, а не те, що зараз на хайпі, давайте по 20 на кожного, десь та вистрілить.
Угу. Угу. Так.
Це може вистрілити в якийсь тиждень, а на далеку перспективу як цикл або хоча б 3 місяці квартал, це, ну, буде втратою грошей, часу, довіри і розчарування. Тільки так.
Угу. Дякую тобі дуже. Давай ми спитаємо в нашу аудиторію, яка тема ще по криптовалюті вам цікава, яку вам тему розкрити надалі в цих відео. І за репост цього відео, за те, що ви позначаєте, даєте посилання в своїх сторіс на це відео, і за коментар, тему якого ми оберемо на наступне відео, ми щось подаруємо. Що ми можемо подарувати?
Чесно кажучи, мені було б дуже, якби я ще не мала, але хотіла б мати твою книжку, коли я навіть її отримала, так, і з автографом взагалі це було б топ.
Чому б ні? Супер. Тоді коментар, питання, тему якого ми оберемо на наступне відео, і ви зробите репост, посилання поставите на це відео і відмітите мене, ви отримаєте книжку з моїм автографом. І сподіваюсь, що картинка інвестування і взагалі як відноситися до грошей, як інвестувати, які інструменти взагалі переглядати, ви всі ці відповіді знайдете саме в цій книжці. Маша, дякую тобі і до наступних відео.
Так, дуже дякую.